Практичне заняття для самоврядовців. Новоархангельський район продемонстрував результати співпраці бізнесу і влади. Надбаннями ділились під час виїзного засідання координаційної ради. Переймали ж досвід у своїх колег голови сільських, селищних та районних рад з усієї області. З майстер-класів з місцевого самоврядування повернулася Ольга Склярук.
Надлацька сільрада. Першим показують дитячий садок. Аби забезпечити гарні умови для сорока п'яти малят, цьогоріч депутати виділили понад сто тисяч гривень на ремонт закладу.
Зробили каналізацію, це коштує два, більше двадцяти тисяч. Поміняли два вікна в туалетних кімнатах, це теж десь біля сорока тисяч. Зробили огорожу, поставили двері вхідні.
Наступною оглядають сільську амбулаторію. Вона обслуговує жителів восьми навколишніх сіл, а це понад три з половиною тисячі людей. Поряд з лікарнею і відділення для постійного проживання одиноких стареньких на двадцять п'ять місць.
Живеться нам хорошо. Прямо тако тобі відчувається, наче в домашніх умовах таке. Не відчувається, ой, додому тягне, скучно, той, той. Хорошо живеться, хорошо нас обслуговують.
А це вже учасників засідання зустрічають у Мар'янівці. Торік приміщення сільради відремонтували, хизуються швидкісним інтернетом.
Без інтернету немислима влада і немислиме електронне самоврядування. У нас покриття десь на сьогодні інтернетом сільських територіальних громад близько вісімдесяти. Але якщо якісним, то й того менше. І нам треба все зробити, щоб ми могли надавати якісні послуги.
Потому присутнім демонструють відремонтований будинок культури та виробничу базу місцевого агропідприємства. Саме воно і надає допомогу селу та його жителям.
Ми виділяємо в рік приблизно п'ятсот тисяч тільки на ці всі соціальні потреби. Подивіться, біля школи я сказав, що тут сто тисяч тільки на, на ремонт школи це все дали. Раніше побудували три роки назад спортивний такий майданчик, подивіться, зараз який стоїть.
Співпрацею влади і бізнесу у цьому районі Микола Ковальчук лишився задоволений.
Ми побачили приклади гарного, гарної співпраці відповідально соціального бізнесу із самоврядуванням. Приклади, які вражають, коли бізнес, вкладаючи свої відповідні фінансові ресурси, розбудовує інфраструктуру територіальних громад, створюючи і підвищуючи якість життя.
Наступне виїзне засідання з нагоди Дня самоврядування посадовці проведуть у Світловодському районі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.